Патрон, щось я не поняв оце, га? Що ж ти ні разу не гавкнув оце, га? Добрий день.
Тут свої люди приїхали, добрі.
Назар, що це в нас за собака такий?
Да.
Ні, ну, гав, а ящик який? Куди ви собиралися оце, га?
По поросят.
Це сьогодні за півчаса склепав.
Та ви що, яка, це якась мебель, це якась шкахва, йолки-палки, оце ви красота. Ой, йолки-палки. Так, Назаревич, а ну держи цю штучку.
За півчаса склепав.
Так що, ще раз, друзі, всім доброго дня. Я ж не мог, уже ж в мене два клієнта було, і Шелудько розпродає своє хазяйство, всі вже там переживають, що Шелудько без штанів буде ходити. Ну а тут Малосупоївка чи Засу...
Ні,
Засуп.
Засупоївка? Бо я думаю, Малосупоївка, це ж думаю десь тут.
Засупоївка, да.
А Засупоївка, мабуть, ніколи не був я, а може й був.
Пу. Ви ж на днях бачив тут.
Да я вас бачили ось, о, в Яготин ви їхали по рибу, чи що я з вами е, на п'яну зустрічалася.
Я один да. Да. На п'яну?
<laughs> Да.
Оце вже секрет.
А потім я їду на п'яному поворот.
Ні, на п'яному. Це в нас як повер...
А я думав, що ви мене на п'яному, думаю, оце тітка баба.
Ні, ні, ні. Як, як повертати до рибгоспу, то
Ага.
Да.
називається п'яний полуостров у нас, по-нашому так називається.
О, то ж ви там місні, то ви то знаєте.
То ми так кажемо, да, да, да.
Так що могли б мені сказати, я сьогодні знову по ту грьобану рибу їздив, я тільки приїхав пів четвертої додому.
І в нас сьогодні риба.
І вона каже мені, п'ятдесят кілограм тебе жде, тому що люди попросили, і на, ні, ну малий Ростік, красавчик, йому ще раз за такий лайкос, він почистив він мені луску і випустив потроха.
Ой, мама родна є. Все перечистив уже.
Я тільки приїхав, одрізав голови, плавники, по, ну, пофрезував, понарізав, як, як Бог дав, і вже Леся Петрівна вже займається.
А,
Так що трошки вибачте, що я відволікся, але зато, як там з кожного негатива є позитив.
Нічого, нічого.
Уділили один одному час. Бо дома ж як, ви там, дружина там, а тут Шелудько заставив подождати біля лікарні, то подождали,
да, да, да.
Так, то чепуха.
набалакалися, да?
Да, да,
Сіли та й
Я
да, да.
заплакали.
колись це, колись дивився так, і Засупоївки були, купляли тут вже це.
Да? То давно контролюєте Шелудька?
Да, я колись див... Да,
Конечно.
Да?
дивлюся, часто дивлюся. Це ж іде.
А він мені скинули, я кажу, значить десь щось не то. А я щось, я навіть не уявив, хто це. Мене просто мені колись якась жіночка дзвонила. Я думав, це якісь молоді, якісь переїжджі, думаю, приїхали в
Ні.
Ні, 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 ні.
село, да й цього саме. Ну, якось по цьому ми ж переписувалися.
Я часто дивлюся, дивлюся.
Бо я так зараз телефон, воно навіть відео знімав, він у мене просто не перестає. Він дзвонить. Коли люди пишіть, я потім перезвоню. Так що ми все наладили, все нормально, все
Ну, слава
Так я
чин-чинарем.
Богу.
дивився, це ж.
Так що мої підписники за шелудьківськими поросятами зараз от грузю. Е, все як має бути. Там ми договорилися, але я думаю, у нас буде так, як було усім.
Угу.
Так що
Не, так
Хорошо.
немає.
ми ще це ж, ми ж дивилися ж відео і вчора ті, що налупився, як четверо ж треба заказати.
Ні. Ага, ага. Ще треба заказати?
Ну да, щоб.
Ну я не знаю, чи буду продавати. Якщо щось буду
А, ну це.
А, ну, якщо буде.
продавати, я ж так наперед. Я ж така людина, що я наперед не то, що там.
Нам пізніше іще тоді.
У нас, у нас було, ну якщо не в мене, то ми там Саші будуть, то таке, то вже будемо щось думати, як воно все
Ага.
Да.
розпоросилися дві, а з них осталося в мене четверо і семеро. От і все. І хоч ти трісни, і Ну, як Богу угодно, так воно і є. Ну, сраний я хазяїн чи є, але в мене є
Да, да, да.
Е.
кусок сала, кусок хліба. І саме головне, що ми робимо на сьогоднішній день дуже важливу справу, трохи раніше недооцінював, але як подивишся, то назад.
Да.
А скільки ще геморроя? Зараз блокують уже ще трохи, я не можу на новій пошті розраховуватися за наложений платеж, тому що в мене ліміт, яку так може його продлить, подзвонив на гарячу лінію. Ні. Так а якщо я провтикаю і заблокірую? Ну тоді будемо розблокувати місяць.
Да, місяць будемо робити.
О, так що сюрпризів дуже-дуже багато. Так що, Назарій, поки на паузу, а ми ж і не познайомилися.
Да, все для людей нас старається. <laughs> Ми, фамілія наша Реготуни.
Бляха, точно Реготуни.
Реготун.
Так що прізвище Реготуни із Засупоївки красота. Ну а як вас величать?
Анатолій Володимирович.
Анатолій Володимирович і Наталія, теж Володимировна, не?
І Наталія Миколаївна. Миколаївна.
Миколаївна. Так що Наталія Миколаївна, все, я погнав.
<laughs>
Так що, Назар, ти все включив,
Давайте.
Так.
нолі в нас є. Це так, для понтов, щоб люди знали чого, щоб знали, що ви вже взяли. І вже від цього моменту ви вже знаєте, ага, подержали і прикинули, ага, через місяць.
А у вас свинки є?
Анатолій Володимирович, ну я щас подивлюсь, щось витягнемо.
Да.
Хочете на свиноматку? Якби я знав, то був би Стасік тому кабанів би знайшов. Так в мене ще обично кабанів то й нема. Ще щось знайдемо.
Свинки. <laughs>
Ну, зараз щось зловлю.
Да, ідіть ловіть, що, що піймаєте.
Все, погнав. Анатолій Володимирович,
Ти, не кричи.
ти ж розумієш, яка ситуація. Твоя жінка сказала, хочу на свиноматку. То я ж вже думаю, нормально свиню.
Не без питань.
Ти.
Цицьок не посчитав, але ж у нас є святе правило. Ви ж знаєте, Анатолій Іванович, грузить прийдеться вдвох вам.
Ну, конечно, це.
Що там показує?
Моя хороша девочка, девочка хороша, хороша
Ух ти.
Я думаю, хороший вес.
девочка. Девочка хороша.
Конечно. Да, да.
Ще п'ятеро поросят по десять кілограм, да? Давайте, наверное, ми з вами зробимо слідуючим образом. Ми з Анатолієм Івановичем щось піднесемо, а там уже помаленьку вигрузимо. Оце реально буде косяк біда. Є, да?
Я так подержи, я зараз заскочу туди. Хай, хорош.
Я тільки машину не піднімете?
Не, не тягни.
Да, підійду.
Мішок сахара кидаєте добре?
Так, давно не кидав.
Та ж додому, да?
<laughs> Собі.
Щоб не казали, що Шелудько засрав.
Давно не кидав і ті мішки сахара.
Головне, щоб я по городу не лазив.
Маленько, маленько, маленько.
Трохи є, да? Цицьки є. Наче по цицькам подивився нормально. А ну давайте знімаємо. Анатолій Іванович.
Володимир.
Володимирович.
Та вже, вже мені Іванович.
Буде Іванович.
Погнали далі. Що, ще одну дівку шукати, да?
Так, так. Що біжить?
Я її гон.
Само йде.
То ще ж не повичищали вечір? Я Назару не сказав, що ми...
Іди, іди, іди сюди, йди, іди, іди.
Тримайте, я пійму.
Іди, іди сюди, йди, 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 маленька.
Іди ще, тікай. Ну, я тільки за свиньми не йду. Ні, держи, я це. Добре.
Іди сюди.
Підросли, поки продавали, да?
Ой. Ой.
Так, тепер будете вже з Назаром, бо я вже все, я свою місію виконав. Ще й поблогерували, да? Є таке діло, так. Ну, Анатолій Іванович, не Миколаївич, да?
Володимир.
Володимирович.
Вона Миколаївна.
Ви Миколаївна. Короче, Миколаївна.
Ой, капець.
Реготуни приїхали, тут точно можна пореготати. Так що, ну тут трошки троє поросят маленьких.
Так, на свинях.
Так що, Назарчик, помагай, загружайте, бо на руках.
Так.
Тож ми можемо руками ще.
Да, ну бери.
Так ото так погано було за цей.
Бери.
Так, так удвох давай, давай, удвох, а там не простанемо, а там би.
Да, да.
Є. Фух.
Ні, ви...
Та ще вдвох поросят не грузили.
Ну, так це ж свині. Головне що? Головне довести додому. Хай ростуть на всякого долю і все буде чинчинарем.
Дякувати Богові, що ви виростили.
Так що.
Це сьогодні.
А? Чи ж, а що ти тут знімав? У мене тільки одна минута.
Це сьогодні склепав.
Що це ти тут назнімав? А?
Там має бути все добре.
Да? Точно, дивися, бо мені. Бо волю. Це з двох кусків, мабуть, да? Так що, друзі, мішок комбікорму кинь.
Знімалися.
А там буде видно. Так що, друзяки, так. Нормальний результат. Да?
Нормально, нормально. Ще цього.
Кубота? Цікавить, да?
Е, це таке в мене вдома є таке таке.
Да?
Я комбікор робив.
Воно пішли і подивились.
Там в мене гранулятор є.
О, там рецепт взяли, сфоткали і погнав.
Цього. Рецепт, во.
Все розкажемо, все покажемо.
Рецепт.
Так що всі секрети на Ютубі, в принципі, є, ну щоб ви не шукали, взяли телефон, сфоткали.
Я бройлером по, по твою по тому.
По вашому рецепту.
А, да, і як воно?
Ні?
Нічого.
А, ростуть, так як мені позавчора одна жінка пише, по вашому рецепту курі в нас ростуть.
Я давно. Так, по вашому рецепту.
То колись.
А друга жінка каже, ото я тепер поняла, що в мене несуться, тому що кукуруза і картопля. Ну чого ж вони будуть нестися?
Ні.
Так що є результат, є. Ми показуємо, тобто ми взяли, показали. А ви теж в Наташі брали чи ні?
Кого?
Курча, да?
Да, да.
А, то тут всі свої. Так що ви вже, ми вже родичі, просто не пересікалися, да? Так що, друзяки, працюйте, підтримуйте один одного.
Ми тільки, ми тільки в неї й беремо.
Скільки бройлерів вже тримаєте?
Скільки тримаємо? Та вже не знаю навіть скільки, вже давно ми тримаємо.
Да? А по шелудьківському рецепту годуєте?
Е, по вашому рецепту, мабуть, років п'ять ми годуємо.
Результат нормальний?
Да, да.
Значить, хай, хай ростуть.
Ну, зробили гранулятор такий цей.
І пішов результат, да?
Вже, да?
Так що так.
У мене гранулятор, а де він тут? От, от трактор, я кручу трактор, я сам робив.
А, ми Андрію теж, ну ми переробили. Андрію Ярашка, колись я теж знімав, ми, в нього не було триста вісімдесят, і ми ГКМ двісті поставили від вала отбора мощності і теж чинчинарем.
Та, я засікав за півчаса, ой, два часа півтони.
Круто.
За два часа півтони.
У вас здоровий?
Двохсотий.
Двохсотий?
Двохсотий.
Крутяк, шикардос.
Ну, він же ж нагрузки не чує, скільки сипів.
Да. А трактор який?
Дойцвен двісті сорок чотири.
А це коней скільки в нього?
Китаєць. двадцять чотири.
двадцять чотири?
Да.
Ну да, в нього хватає дурі.
Да.
Це в кіловатах десь скільки десь?
Я не скажу.
До двадцять, двадцять чотири це десь більше дванадцяти кіловат. Да, навіть більше, десь п'ятнадцять кіловат.
Ні, ну він ото робить, як і сипнув, що це, ото нагрузку, мур, а тоді все, іде як без цього.
Ковть. Все, так що, друзяки, так, працюйте, беріть приклад, воно люди взяли.
Да.
Я ж кажу, я виставив на YouTube те, що я, ну як, сам добився, в мене вийшло, я хотів з людьми просто поділитися. Коли в людей результат, вони добріші, вони діляться цим результатом. Але багато ж людей у нас просто не діляться. І коли я розпочинав курей держати, до кого не звернешся, всі морозяться. Щось тобі советують, наче це ти в них щось хочеш купити. Як мені бої пишуть, а скільки коштує, щоб у вас купити рецепт комбікорму, те, що ви робите? Так я його кожен раз знімаю в сараї, він висить вже два года.
Так його теж у вас.
Два года висить вже, його не знімаю. Так що, друзяки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра, комбікорму вам дали. Рецепт зараз, якщо треба, цей скачаєте і працюйте.
Да.
Так що всім миру, здоров'я і добра. Родина Реготунів, звісно, респект, красавчики, пока-пока.